Вітаю, друзі. Сьогодні вам знадобляться ваші біблії, не тільки сьогодні, але завжди Біблія має бути частиною нашого життя. Адже чому ми це робимо? Чому ми шукаємо поради у святого письма? Хіба це не якась стародавня книженція, що вона здатна нам сказати? Що ж, це книга, книга Божого Слова. А Боже Слово говорить про майбутнє І ті події в Ізраїлі та глобально за якими ми зараз спостерігаємо? Друзі, це надзвичайно важливий час, тому необхідно усвідомлювати, як казав мій добрий друг, який тепер на небесах, доктор Ед Хейнсен. Ось що Бог не дав нам біблійних пророцтв, щоб нас налякати. Він дав нам біблійні пророцтва, щоб підготувати нас, і багато хто з вас може сказати, що це можливо просто чергова війна. Джеку заспокойся, Ізраїль завжди здається має сутички з сусідами та все таке. так розумію, про що ви але цього разу все інакше. У книзі Єзекіїля йдеться про те, що в останні дні будуть війни, які для нас вже стали звичними, у 1948, дев'ятсот сорок восьмому, сімдесят третьому коли Ізраїль боровся за своє існування. Можете подумати, що це просто черговий конфлікт, але послухайте мене зараз. Це не так. Згідно з біблійними пророцтвами, ми знаємо, що цього разу. Залучені нації, і я, мабуть, забуду згадати деякі з них. Раніше до сьогодення це були просто місцеві сутички, такі собі перестрілки. Але у цій війні вже залучені США, Туреччина, Росія, Іран, Ірак, Сирія залучена, Ліван, Єгипет а тепер ще і Китай та Північна Корея загрожують війною проти Тайваню та проти Сполучених Штатів Америки. Що взагалі відбувається? Чи можливо, що ми спостерігаємо за початком третьої світової війни? Чи ми вже в ній? Це вже не, не просто невеликий конфлікт, друзі. І говорю до вас зараз Сполучених Штатів Америки. Ми тут чуємо попередження, що Сполучені Штати будуть під прицілом. Але мене заспокоює те, що Господь знає все наперед. І я знаходжу це у Святому Письмі, тож беріть свої біблії, вони нам знадобляться. Давайте зануримось і дізнаємось разом, що ж нас чекає далі. 13 Псалом, сьомий вірш. Абито він дав із Сіону спасіння Ізраїлеві. Як долю своєму народу поверне Господь, то радітиме Яків втішатися буде Ізраїль. Ізраїль Бог, ваш Месія, Бог, ваш Спаситель. До речі, це всіх стосується, але він почав з того, що відкрив себе Ізраїлю. І закінчить він тим, що проявить себе до Ізраїля. Буття 22.18. і всі народи землі будуть потомством твоїм благословляти себе через те, що послухався ти мого голосу. Псалом 21.28. усі кінці землі спам'ятають і до Господа вернуться. Ось це вже цікаво. Всі кінці землі це не євреї. Спам'ятають, і до Господа повернуться і вклоняться перед обличчям його всі племена народів. Ісая 49, 6. і він сказав: Того мало, щоб був ти мені за раба, щоб відновити племена Якова, щоб, вернути, щоб повернути врятованих Ізраїля. Маленьке завдання для кожного з нас: прийдіть додому після служіння і перевірте, скільки разів згадується Ізраїль в Біблії, скільки разів Палестина. Але я також вчиню тебе світлом язичників, Джеку. Маленьким шрифтом там насправді написано Джек. Щоб ти був спасінням моїм аж до краю землі. Вони, до речі, виконують це пророцтво під час семирічного періоду скорботи. Юдеї стануть ніби білігремами і апостолом Павлом в одному. Уявляєте, будуть юдеї, що гасатимуть по всьому світу, проповідуючи добру новину про те, що Бог рятує. Уявляєте? Уявляйте апостола Павла з інтернетом? А що, якби у Павла був аккаунт у Твіттер? Та подивіться, що він зробив за своє життя. Цей чоловік проповідував всьому світові і навіть ніколи не був у літаку. Просто уявіть, це було б якось так. Куди ти знову йдеш? Я йду проповідувати аж до кінця землі. І Він дійсно це здійснив. Ісус ніколи не подорожував далі, ніж за 320 кілометрів. Апостол Павло, я забув точне число, але це тисячі, десятки тисяч кілометрів. Він зробив це дві тисячі років тому. Даниїл, сьомий розділ, вірш 14. І йому буде дане панування і слава та царство. І всі народи, племена та язики будуть служити йому. Панування його панування вічне, яке не спиниться. А царство Його не буде зруйноване. Ось за цю команду я граю. Ісая, розділ 60. Уставай, світися, Єрусалиме, бо прийшло твоє світло, а слава Господня над тобою засяла, бо темрява землю вкриває, а морок народи та сяє Господь над тобою, і слава Його над тобою з'являється, і підуть народи за світлом твоїм, а царі за ясністю сяєва Твого. Він говорить про Ізраїль, Бог працює. Я знаю, що зараз всі події тільки й роблять, що жахають, і згідно з Біблією, згідно з писанням, попереду ще гірші дні. Але Ізраїль ніколи не перестане існувати. Бог так говорить. Амоса 9.5 говорить, що незалежно від того, що відбувається в Ізраїлі, незалежно від того, скільки людей загине, Ізраїль ніколи більше не перестане бути Ізраїлем. його можуть сильно атакувати, але він ніколи не зникне. Ніколи. Іслам глибоко розчарується, і я не жартую. Вірю, що Бог це для того, щоб відкрити мусульманам очі. До речі, Послухайте, я цілий тиждень був на телефоні, говорив з людьми з Ізраїля. Зараз дуже багато євреїв звертаються до своїх віруючих друзів і родичів, питаючи: розкажіть нам про біблійні пророцтва. розкажіть нам про біблійні пророцтва. Розкажіть нам, хто такий Єшуа. Будь ласка, розкажіть ще. Тож євреї прямо зараз не вертаються до Христа. Знаю, це може зовсім не відчуватися так, але іслам втрачає своїх послідовників. Зараз більше мусульман приходять до Христа, ніж будь-коли в історії. Бог має ім'я, його ім'я Яхве, спасіння. Але де ж Бог у всьому цьому? Псалом 2.1 чого то племена бунтують, а народи задумують марне? Земні царі повстають. І князі нараджуються разом на Господа. Ось його ім'я, Яхве. І проти кого? Проти чого? О, зараз послухайте. Зараз послухайте, мої єврейські друзі. У нас виникає проблема. Цар Давид говорить до нас, що вони змагаються разом проти Господа і Його помазання. Його помазання. Слово помазаник також прикладається як Месія або Визволитель. Або ж ми просто використовуємо слово Спаситель. Це означає, що Господь збирається послати на землю спершу до Ізраїлю Спасителя. Про це написано прямо в цьому псалмі. Ви зі мною. Ну що ж, давайте далі. Позриваємо ми їхні кайдани і поскидаємо із себе їхні пута. Так можуть тільки найбожевільніші. Ну, вірш четвертий. Але той, хто на небесах пробуває, посміється. Владика їх висміє. Він тоді, в своїм гніві, промовить до них, і не страшить їх він у своєму пересерді. Я ж помазав свого царя на Сіон, святу гору свою. Я хочу звістити постанову. Промовив до мене Господь. Добре, тут запинимось. Господь це той самий, що у вірші Другому. І мене це той самий, що є помазаником. Ви всі зрозуміли? напряжіть мізки, це не складно. Ти мій син, я сьогодні тебе породив або прославив тебе, жадай ти від мене. Хто? Господь, і я дам тобі кого помазаника, народи тобі, як спадщину твоєю, володіння ж твоє аж до кінця землі. Друзі, якщо ви мусульманин, єврей чи християнин і не впевнені, у що вірите, запам'ятайте це. Осія 5.14 осія 5.14. Бо я немов лев для Ефрема, і немов той Левчук дому Юди. Я, Я розшматую і піду, і ніхто не врятує. Це говорить Бог. Піду повернуся до місця свого, аж поки провини своєї вони не признають і не стануть шукати мого лиця та в утиску будуть шукати мене. Це здійснюється прямо зараз. Ви чули про Голокост? У книзі повторення закону, розділ 28 говориться про Голокост. Він не мав статися, але знаєте? Знаєте, що каже Бог? Ви не хочете мене? Тоді я залишу вас на волю бажань цього світу. Я почекаю. Я чекатиму, доки ви не покличете мене назад. Вам це нічого не нагадує, християни? Ісус сказав, ось я стою під дверима та стукаю. Послухайте, якби Ісус був релігією, він би просто з розмаху вибив би двері. Але він не релігія. Це ви маєте відкрити двері. Я маю це закінчувати. Що там в нас далі? В нас. В нас з пасторами з усієї країни є велика група, де ми можемо переписуватись. І минулої неділі я їм просто такий: зараз, зараз було б добре звернути увагу на, на Дамаск, і всі запитали: це ти про що? І я сказав: Ви почитайте Ісаю 17, і Єремію 49, і самі скажіть, що відбувається. І ось пізніше цього тижня Ізраїлю довелося бомбити. Злітно-посадкові смуги аеропортів у Дамаску та Алепо, бо Росія доставляла військове озброєння до Тегерану, а потім Тегеран перевозив його з Ірану до Дамаску та Алепо, щоб постачати зброю Хезболі тому Ізраїль знищив злітно-посадкові смуги, щоб вони не могли продовжувати доставляти озброєння. Послухайте. Послухайте, що говорить про це Біблія. Зараз дуже уважно. Дамаск є одним із найстаріших постійно населених міст у світі в історії людства. Дамаск легендарне місто. Воно було заселене з самого початку свого заснування. Ви чуєте мене? Дамаск ніколи не був покинутим містом. Його атакували, брали в оточення, але там завжди жили люди. Тому ось що я очікую. Я не здивуюся, якщо одного дня, Ісая 17,1, просто про Дамаск ось Дамаск вилучається з міст і стається як купа руїн. Єремія 49.26. Продовжуємо про це говорити тому юнаки його падати будуть на площах його, і всі військові погинуть того дня, говорить Господь Саваот. І під муром Дамаску огонь запалю, і він пожере Бенгадатські палаци. Бенгадат це лідер. Слово сполучення купароїн означає непридатне для проживання місце. Ось тут вже стає цікавіше. Ми не бажаємо занепаду чогось, але біблійні просто точно здійсняться про що говорив цар Давид, коли він сказав: ви, ви готові зараз? Псалом 21,17. Бо пси оточили мене, обліг мене натовп злочинців, прокололи вони мої руки та ноги мої. Зверніть увагу на велику літеру М. Це говорить про божественність, важливість? Це або Господь, або помазане. Обліг мене натовп злочинців. Це Давид. Прокололи вони мої руки та ноги. Але Давідові ніколи не пробували руки та ноги. Задумайтесь на мить. Хто в історії відомий тим, що йому пробили руки та ноги? Про що говорив пророк Ісая, коли писав в Ісаї 7.14? Ісая 7.14. Тому Господь сам дасть вам знак. Ось діва в утробі зачне і сина породить, і називеш йому ім'я Еммануїл. Знаєте, що означає ім'я Емануїл? Бог з нами. Ісаїв 9,6. Бо дитя народилося нам. Кому це потрібно? Діти народжуються постійно. Даний нам син. Зачекайте, що вони мають на увазі? Хтось віддав сина? Що це означає? Давайте дізнаємось влада на раменах його і кликатимуть ім'я йому, дивний порадник, Бог сильний, отець вічності, князь миру, слово Сполучення Отець вічності позначає того, хто володіє і керує часом, князь миру. Це когось вам нагадує? Друзі, це я все прочитав з єврейських писань. Що ж Моїсей мав на увазі, коли у повторенні закону він сказав пророка спосеред тебе. З братів твоїх, такого, як я поставив тобі Господь Бог твій, його будете слухати. Що це значить? Мойсей має на увазі, що хтось величніший за нього скоро гряде. Вау! Розкиньте місками з цього приводу. Що ж Єремія мав на увазі, коли говорив: Ось дні наступають, говорить Господь. І складує із домом Ізраїлевим і з Юдиним домом новий заповіт. Не такий заповіт, що його з їхніми батьками я склав, був у той день, коли міцно за руку їх узяв, щоб їх вивести з краю єгипетського. Та вони поламали мого заповіта, і їх я відкинув, говорить Господь. Бо це ось отой заповіт, що його по цих днях складу з домом Ізраїля, каже Господь. Дам закона свого всередину їхню, і на їхньому серці його напишу, і я стану їм Богом, вони ж мені будуть народом. І більше не будуть навчати вони один одного і брат свого брата, говорячи пізнайте Господа, бо всі будуть знати мене від малого їхнього і аж до великого їхнього, каже Господь, бо їхню провину прощу, і не буду вже згадувати їм гріха. Так говорить Господь, що сонце дає вдень на світло, і порядок місяцевій зорям на світло вночі, що порушує море і шумлять його хвилі. Господь саваот йому ймення. Як відійдуть у з перед обличчя мого, говорить Господь, то й насіння Ізраїлеве перестане народом бути перед обличчям моїм по всі дні. Іншими словами, цього не станеться. Що ж, пророк Захарія мав на увазі, коли писав Радій, вельми, о дочко Сіону, веселись, дочко Єрусалиму, ось цар твій до тебе гряде, справедливий і повний спасіння, покірний, і їде на ослі і на молодім віслюкові синій ослиці. Що, що? Що сталося? Що сталося у вербну неділю? Ось це і сталося. Що ж Михей мав на увазі, коли писав в своїй книзі в п'ятому розділі другому вірші. А ти, о Віфлеєме Єфрате? Це геніально. На момент народження Христа було два віфлеєми, два різних округи, одна назва, два різних округи. Знаєте, як у нас є Париж, але ще ж є інший Париж? Зверніть увагу у вашій Біблії написано Єфрате? Це означає той, що біля Єрусалиму. Той, що має межу Мігдал едер це там священики обирали ягня для жертвоприношення біля храму. Хоч молити у тисячах юди, і з тебе мені вийде той, що буде владика в Ізраїлі, і віддавна постання його від днів віковічних, так і сталося. У віфлеємі народився той, хто вічний? І ось тут ми з вами закінчуємо. Приповісті Соломона, 30 розділ, вірш 4: Хто на небо війшов і зійшов? Хто у жмені свої зібрав вітер, хто воду в одежу зв'язав? Хто поставив усі кінці землі? Яке імення Його і яке імення сина Його, коли знаєш, його ім'я Яхве. Ви це вже знаєте. А як звати його сина? Чули колись? Я називаю його вічний єврейський стопор. <реш> ні, ні. Послухайте. Я так казав при всіх своїх друзях-євреях. Деяких з них ви знаєте, вони відомі. Я просив їх прочитати цей вірш, і вони всі такі. Секунду, подивлюсь його на євриті. Ну давай, давай. Вони дивляться його на євриті? Один хлопець, я їхав в автобусі в Єрусалим, він підійшов до мене і видав: євритом набагато глибше. Англійською, слабенько. Можете в це повірити? Кожному єврею, якого я знаю, я завжди кажу: прочитай приповісті 30, вірш 4. Скажи мені, що ти думаєш. Іди запитай про це свого рабина. До мене ще ніхто не повернувся. Як його звати? Яхве, Єгова, ми вже знаємо це. Але потім вони повертаються і питають чи можеш ти сказати мені ім'я його сина? Це те саме ім'я, яке є в Псалмі 2, Ісаї 7, Ісаї 9 і так далі. Той, хто пильнує Ізраїль, не дрімає і не спить, обов'язково тримайте свою Біблію завжди відкритою. Отже, друзі, ось головна думка. Будь ласка, по-перше, відставити паніку та хвилювання. Вам треба мати Біблію завжди відкритою. Вам треба слідкувати за новинами, іноді буває, що хочеться судити про те, що ви чуєте зі світу з різних джерел. у вас завжди повинні бути різні джерела новин, так але всі вони повинні бути відфільтровані через реальність і істину Божого Слова. Як би це не було неприємно чути, останнє, що ви маєте робити, друзі. Це ховати голову в пісок. Це просто неправильно. Бог похвалив синів Ісахара, сказавши, що вони знали, що Ізраїль повинен робити далі, оскільки добре розуміли знаки і час року. Бог хоче, щоб ми робили те ж саме. Ми повинні тримати наші біблії відкритими. Ми повинні шукати Слово Боже і знаходитись в реальності. І навіщо? По-перше, щоб переконатися, що наша віра в Господа Ісуса Христа тверда, що ми довіряємо Богові. Але по друге, я зараз говорю з багатьма християнами. Можливо, не всі з вас є християнами, але ви повинні ними бути. Тим паче у світлі біблійних прост, у світлі того, що розгортається навколо нас, його слово має бути затверджене в вашому житті. Зараз час для нас з вами, коли я хочу заохотити вас взяти біблію та піти розповісти своїм друзям і родичам. Що там написано? Розкажіть своїм сусідам. Друзі, послухайте, якщо ви проголошуєте ім'я Ісуса, як і я, то я не можу сидіти мовчки. Я повинен нести людям Божу надію. Неважливо, вони євреї, чи атеїсти, мусульмани, індуїсти. Це не має ніякого значення. Кожен повинен знати про Божу любов, яка приходить через Ісуса Христа. Ось чому існує книга під назвою Біблія, яка заздалегідь сповістила про те, що Ісус піде на хрест. Ісус помре на цьому хресті за наші гріхи. Ісус воскресне з мертвих. Ось чому тут у програмі реальне життя ми хочемо допомогти вам слідувати за Ісусом. І ви можете просто зайти на сайт jackgibbs.com.ua і дізнатись набагато більше. Ви можете зв'язатися з нами через Фейсбук, Інстаграм, Телеграм і так далі. Тож, до наступного разу, друзі, ми сподіваємося, що ви зростатимете в благодаті та пізнанні Ісуса Христа. До нових зустрічей.